У цьому відео я доведу, що жінка – це не людина, але перед тим, як кенселити мене, додивіться відео до кінця. Але спочатку опишіть мені справжнього чоловіка. Зазвичай у історії та й зараз чоловіки володіють певними характеристиками. Він рішучий, сильний характером, досягає поставленої мети, розумний, раціональний. І ці якості, погодьтеся, дуже потрібні у нашому суспільстві. Ставати великими, досягати кар'єрних вершин набагато простіше з цими якостями. Тим більше, коли батьки та й уся культура формують ці якості. Але це ж очевидно, цікаво наступне. Опишіть мені жінку, якою вона найчастіше зображалася, та й зараз у багатьох такі стереотипи. Вона слабка і нерішуча, вона готова до компромісів більше, ніж чоловік, вона скоріш ніжна, ніж сильна, інтуїтивна і емоційна, а не раціональна. І це ми взагалі ще не ліземо у брудні старі хащі, де жінка повинна тихесенько сидіти за спиною свого чоловіка. Ті, хто були уважними, помітили, що жінка фактично за цими характеристиками – це чоловік зі знаком мінус. Жінка не має майже жодної позитивної характеристики, які нав'язувало б їй суспільство. Це все від'ємні характеристики чоловіка. І це не все, далі ще цікавіше. Звернемося аж до самого Платона. Платон у своїх діалогах «Парменід і держава» розмірковує про те, як ми іноді помиляємося, проводячи розмежування між деякими поняттями. Він каже, що розподіл роду на види потрібно проводити по пунктирних лініях, там, де слідує. Він там складно все пояснює, тому я дуже спрощено все поясню. Наприклад, було б помилкою поділити весь людський рід на греків та варварів. Тому що, по суті, варвар не є справжнім родом, тому що він не містить позитивних визначень групи, він лише означає не грека. Тобто грек має позитивні якості, він мудрий, мужній, чистий, розумний. А варвар ні, варвар – це щось від'ємне до грека, не мужній, не демократичний, не чистий, не розумний. Тобто варвар – це грек зі знаком мінус. І погодьтеся, якщо ми будемо все так в світі ділити, ми будемо спотворювати об'єктивну картину світу. Бо існують греки, існують римляни, існують єгиптяни, і це все не те, що існують греки і не греки. Вибачте, що копаємося у термінах, але це дійсно важливо для розуміння. Тобто француз і німець – це рівнозначні визначення. Один там, вибачте за банальність, романтичний, а інший пунктуальний. Це невід'ємні значення, вони просто різні. І якщо ми розпишемо так всю класифікацію, дуже умовно, так, деякі будуть протилежними, там, типу, іспанець не пунктуальний, а німець якраз такий. Але, в принципі, вони будуть мати і свої власні позитивні риси. Так, стоп, Антона, це зрозуміло. Ми прийшли у це відео або закенселити тебе за сексизм, або захейтити за фемінізм. Де ж це? Не переживайте, зараз буде. Цікаво, що подібні до думки Платона, який вже там тисячі років, висловлювала Симона де Бовуар, філософкиня та авторка книги «Друга стать». Чоловік визначається як людина, а жінка як представниця жіночої статі.
І щоразу, коли вона поводиться як людина, кажуть, що вона наслідує чоловіка. Це одна з основних ідей другої статі, визначної книжки для всього людства, щоб зрозуміти, що таке жінка, а не так банально, як у Тіктоці це питають.
First answer you should be able to provide is what exactly is a woman?
Well, it's it, for me, it's, it's actually a really simple answer.
Тобто поняття «чоловік» наче увібрало у себе всі характеристики людини і вийшло так, що людина дорівнює чоловік. Хоробрість, розум, виваженість, наполегливість, сила, впевненість – усе це, по суті, характеристики нормальної людини. І чоловіка, і жінки. Але чоловіки вкрали їх собі, а жінкам віддали все зі знаком мінус. Це все чоловік, а все протилежне – жінка. І причому ця платонівська помилка у класифікації залишається не десь там у снобістських філософських роздумах. Ні, вона реально впливає на історію людства. Жінка – це все, чим чоловік не є, і як наслідок все те, чим не є людина. Зараз повернемось. Тому що зараз я хочу попросити вас підтримати розумний український ютуб на Патреоні. Тільки завдяки вашим донатам цей канал може розвиватися, а наш український ютуб бути насиченим глибоким філософським контентом. А за це отримаєте контент винагороду. Я роблю унікальні відео тільки для патронів, також кожне моє відео є у розширеному форматі теж для патронів. І маєте можливість долучитися до спільноти цікавих людей з усієї України, де ми кожного дня обговорюємо щось цікаве. Реєстрація займає менше хвилини, коштує на місяць як день кави не попити, тому буду радий усім, хто готовий підтримати розумний український ютуб. Посилання на Patreon у закріпленому коментарі і поїхали далі. Ну так і що, колись відбулась така підміна понять, як це взагалі впливає на нашу сучасність? Та буквально усім, тому що це філософське підґрунтя нерівності. Наш світ вимагає бути чоловіком, щоб чогось досягати. Хоч зараз, хоч тисячу років тому. Банальне досягати своєї мети, рішучість, йти на пролом – це те, завдяки чому люди стають великими, чи хоча б просто стають кимось. Забери ці якості у людини, і вона просто не буде такою, буде просто пасивною. І це не через характеристики якоїсь людини, не через біологію. Ми усі народжуємося чистими листами. Просто якщо тисячі років казати одне і те саме, впливати на це культурою, фільмами, книгами, щоб суспільство та кожна людина тобі це казала, то так воно і буде. Ба більше, навіть зараз, коли жінки хочуть вирватися з цього, боротися за свої права, досягати своєї мети, їм кажуть, правильно, що ти як чоловік, мужикобаба якась. Хоча це не так, жінки не беруть щось у чоловічих якостях, вони беруть у загальнолюдських. І коли так відбувається, чоловіки такі, е, не, не, не треба так робити, це ж чоловіки тільки так роблять. Це як сказати, тільки вегани добрі. І коли ти будеш проявляти свою доброту, до тебе будуть підходити і казати, о, так ти ведеш себе як веган, ти веган, так, ти веган. Та, та ні, я просто добрий, це загальнолюдські якості та цінності.
Добре, я довів, що ця класифікація дійсно важлива і впливає на наш світ. Так а що зараз? Як можна знищити ці установки? За що бореться зараз сучасний фемінізм і чому він насправді у своєму філософському ядрі так дратує цих сучасних чоловіків? І чому це навіть корисно для самих чоловіків? Все це у розширеному відео тільки для патронів, посилання у закріпленому коментарі, а ми рухаємося далі. Тобто план такий: беремо і виписуємо усі позитивні характеристики людини, закреслюємо людина, пишемо чоловік, от потім переписуємо ці якості, пишемо жінка і ставимо не. І план готовий. Застереження, якщо жінка буде вести себе як людина, казати, що це вона веде себе як чоловік, і казати, що так не можна, ну як так, ну ти ж повинна бути жіночна, ну ти ж дівчинка, і все таке. І ось філософське підґрунтя взагалі патріархального суспільства готове. Але є і гарна новина, зараз багато чого змінюється. По суті, в ідеологічному сенсі друга хвиля фемінізму намагається повернути у визначення жінка те саме від людини, від чоловіка в тому числі. А третя хвиля в чомусь наповнити жінку новими сенсами активної жіночності. Ще раз я не кажу, що всю історію людства жінки були у кайданах, у рабстві у чоловіків, от тому що були приклади жінок, які пробивалися через це патріархальні устрої, робили великі речі, як у науці, так і у мистецтві, і це дійсно неймовірно. Я кажу, знаєте, про такі більше ідеологічні засади, ідеологічний базис, як воно формувалося для усього суспільства. І тому мені здається, це розуміння викривлення визначень навіть чоловіка і жінки вкрай важливо для розуміння взагалі фемінізму і нашого суспільства в цілому. Залітайте на мій телеграм-канал, якщо хочете більше цікавих та унікальних текстів, а ще я пропоную вам подивитися ці відео на тематику фемінізму. Тут про ту саму фотографію і філософський аналіз, от, а це про те, як е, дубки жіночі захопили увесь наш світ. Дякую вам і до нових відео!